Коли я приходжу додому, моя собака дуже сильно труситься. Коли я іду гуляти з собакою, вона теж труситься. Коли я в якихось е, торгових центрах, де багато людей, моя собака також труситься. Заспокойтеся, друзі, це нормальна реакція собаки на збудження або якийсь стрес. Чому? Бо кортизол і адреналін е, викидаються в кров, м'язи починають бути в тонусі, да? Вона всі напружені, і тому, коли м'язи напружені, просто вони трусяться, да? Е, Собака труситься. Таким чином вона скидує свій стрес, своє збудження. Це нормальна реакція. Для того, щоб собака не трусилася так сильно, допоможіть їй. А саме, коли ви приходите додому, не зустрічайте її суперемоційно, підкріплюючи оцей емоційний стан. Да, будьте спокійні, можете підругати за те, що вона гавкає, стрибає, дуже перезбуджена. Також, коли ви уходите з дому, так само спокійно виходьте, не треба казати «гулять, кушать, а хто там прийшов, а па-па-па», оце все. Спокійно виходьте, щоб вона спокійна була і не перезбуджена. І в торговому центрі. Давайте собаці в торговому центрі максимально довгий повідок по можливості, щоб вона відбігала на безпечну відстань, щоб вона скидувала стрес, щоб вона рухалась, і таким чином їй буде легше і не так стресово.